Ми, бійці реактивно-артилерійської батареї тридцять третього окремого штурмового полку, хочемо звернутися з проханням до підписників каналу Сергія Шелудька зібрати нам кошти на посилений пікап та реактивну установку на нього. Це дозволить нам динамічно виконувати завдання на Сумському напрямку та берегти життя особового складу.
Бажаю міцного, everybody. Мадяр на зв'язку. Пора працювати.
Всім, хто долучиться, завчасно дякую.
Хаймарс чи М Л Р С? М Л Р С чи Хаймарс?
Слава Україні!
Всім, друзі, доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Слава нашим захисникам. Але їм слава наша, знаєте, їхнім родинам вона і нафіг не треба. Пройшов біля плакатів наших хлопців, які віддали своє життя заради наших життів, заради всіх цивільних, які живуть в нашій державі. І не всіх я знав безпосередньо, але є люди, яких я з ними, ну, зв'язували мене. Там і кум мій є. От, і багато інших хлопців, які загинули. Загинули, і саме огидно те, що чим довше у нас продовжується війна, тим більше люди шукають якісь виправдання і стараються зовсім нічого не робити задля того, щоб врятувати чиєсь життя. Шукають виправдання, що це не їхня війна. Рахують, що це десь там, а не, не в нас це. Ну, а так як ми не з невеличкою своєю командою безпосередньо їздимо в прифронтові зони, спілкуємося з матерями загиблих, спілкуємося з самими військовослужбовцями і не стояли в стороні, а старалися чим, чим можемо допомогти нашим хлопцям і дівчатам. І у нас вийшло і виходить далі, але чим далі, тим більше якось воно відбувається, все непонятно. Тобто більшість людей, от зараз заходиш в соцмережі, Про війну взагалі ніхто нічого дивитися не хоче. Дивишся ті волонтери, які там кланялися, збирали, танцювали, так і далі продовжують. Постійно збори важче, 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 важче. І війна стає також все важче і важче, і все ближче, ближче, ближче. Але люди якось стають відноситися до цього якось по барабану. Тобто це не моє, це десь отам. І саме огидне те, що коли заходиш там і дивишся там на соцмережах, в соцмережах деяких українських блогерів, людей, які ведуть свої сторінки, люди, які займаються невеличким бізнесом, то в нас ще є люди, які як мірялися пісюнами до війни, хоч війна у нас з чотирнадцятого року, просто тоді так якось вийшло, заколихали, і війна стосувалася тих, хто пішли з першого дня по поклику серця, і поки там ще були погані, погані новини, там активні фази, люди були в шоці, то трошки якось допомагали. Ну, а потім це стало просто АТО, і почали там, а, люди туди йдуть за гроші, люди туди йдуть те, се, ну, коротше, якось так. Це десь там, а це не тут. Тобі ж не в Україні. Ну, а коли розпочалося повномасштабне вторгнення, це стосувалося кожного. Багато хто пішов добровольцем захищати нас із вами, ну, а дехто добровільно розпочав допомагати. І на сьогоднішній день люди розділилися. Люди розділилися і говорять відкрито, що ну, вони ж самі пішли, от, ніхто їх туди не посилав, це не моя війна, чому я повинен робити, допомагати, це держава. Для цього діла є там, хай йде поліція, ес бе у, там і ще там різні моменти. Про це можна говорити дуже багато. Я хочу сказати в першу чергу і звернутися до вас, до глядачів. Це просто реально хочеться просто кричати. Я не кажу, що там м- я там щось роблю таке сверх, але чому я з першого кадру розпочав знімати біля оцеї алеї? Це не алея, це плакати. Це не просто картинки, це чийсь чоловік, це чийсь батько, чийсь син, чийсь друг, однокласник. Але для останніх це так, а от для перших це назавжди. І вони втратили. І їм вірите, та слава, герой, там, не герой. Для батьків дитину не вернеш. Для дітей батька не вернеш. Для дружини чоловіка, ну але так вона знайде, може там інший, зійтися і далі жити. Але все одно не повернеш. І ці люди не просто так віддали своє життя, а заради нашого життя. І ми повинні це цінити, і ми повинні все зробити задля того, щоб рятувати і допомогти хлопцям е- вистояти.
І ми робимо з вами все можливе, і нас багато в Україні людей, які не байдужі. Не треба нас називати там волонтерами і міряти нас усіх там. Серед волонтерів також є різні люди, так само, як і серед інших людей. От, так само, як там продавець автомобілями, один такий, один такий, один такий. Як е, майстер, який робить там електрику, вони також різні. Хтось відповідальніший, хтось чистоплотніший. Так само і військові, вони також різні, і тут все по-різному. Так що до чого я веду? Я просто хочу звернутися до своїх глядачів, знайомих. І коли почитаєш коментарі під відео там одного, другого, третього тіктокера, блогера, які міряються своїми там якимись непонятними моментами, але ніколи не скажуть е, саму правду і саму суть, як все розпочиналось, звідки вони брали цей початок, звідки приїхала там та чи інша річ. І я зайшов там на канал, є така Карта Ваксю. Ну, ну, я не скажу, що там вона мені симпатизує там сто процентів, але це людина, яка працює, да, вона така не мовчить, пальця в рот не кладе. Вони працюють і купляють там поросят, і своїх тримають, і землю там почала різати, і купила там, поміняла мандрики чи цього древоси на мандрики, і пише там один бідолага із Харківської області, який нічого не зробив зовсім, от слова зовсім в своєму Ютубі, і не показав, і не змотивував інших людей, а тільки розказує, який він класний, а всі остальні петухи нічого робити не вміють. От, неважливо, тонну ти м'ясо переробляєш чи сто кілограм. Важливо повага від людей. Що ти зробив, щоб люди жили краще, щоб люди, які оточують тебе, були добрішими. Надо тих людей, які менші за розмірами, наоборот, їх підтримувати, мотивувати. Вони будуть розширятися. От. А можливо, просто можна заробити на меншій кількості більше, чим на великій. Тобто не треба мірятися. І коли почитаєш ці всі коментарі, люди злющі, люди міряються. Таке відчуття, що в нас не, нема війни. То люди, мабуть, повинні прокинутися і роздуплитися, тому що оце, що відбувається, воно нас заколихує, а ми стаємо ще й ворогами. Тобто моя родина, тобто я безпосередньо зажратий волонтер, от, який там будується на крові, там, як кажуть, я побудувався до війни, е, працював і працюю далі, заробляю і мотивую далі інших людей працювати в сільському господарстві.
Заробляти собі заробітну плату, не бути мільйонером, але працювати далі і рухатися, не звертаючи на різних там ідіотів, і бути незалежним. І коли людина буде щось заробляти, то вона зможе комусь і допомагати. Тому що тільки в єднанні ми повинні, можемо вистояти. І ті зараз аграрії, які починають там сикатися, микатися, що ось ви нагодуєтесь, ось ви на, е, заробляєтесь, да друзі, да є інші моменти. Да вивезіть тоді все зерно, е, хай тут а, всі подохнуть з голоду, да і все, і все буде нормально. Головне, щоб ви заробили. Будьте людяними. Заробили, продали, це життя, і воно таке, як воно є. Хочеться дуже багато казати, розповів, ну, але в голові так насрано. Просто живеш ти цією кашею, спілкуєшся з хлопцями, з дівчатами, з матерями, з дружинами. Та куча всякої інформації, яка дуже-дуже-дуже не дуже хороша. І всім ти вгодити не можеш, але дуже-дуже сильно хочеш. І до тебе далі звертаються, звертаються, а, на жаль, ти не можеш закрити ті чи інші питання. Так що, я думаю, ті люди, які дуже багато балакають, хай би взяли на себе якусь відповідальність і спробували це все діло пропустити через себе. Оставили свої дані, свої координати, хай би до них хлопці подзвонили, одні, другі, треті, а їх буде дзвонити ще більше. І ті люди, які мають можливість в соцмережах щось змінити, вони просто не дають свій номер телефону для допомоги, не допомагають. Тільки для того, щоб це їм не мішало, бо тому що сьогодні одному допоможеш, завтра прийде другий, третій, п'ятий, десятий. І це дуже важко відмовляти, коли ти не можеш організувати. От таке просто відео не про що і не про що. І коли я там знімаю про картоплю, про цибулю, люди дивляться більше. А коли ти плачеш, на жаль, всім пофіг. Так що легше сховатися за великим забором, закрити забор, займатися своїм сільським господарством, городами, знімати тіктоки, ютуби і все. Але в один прекрасний момент ми зранку встанемо, а якщо встанемо, то вже на порозі буде стояти інша армія, яка не буде питати, за кого ти був, за руський мір, чи в тебе син в З С У, чи що ти робив. Їм пофіг буде. Вони знищують і все на своєму шляху. Так що, якщо хтось ще не зрозумів, просто поїдьте до лінії розмежування ближче, подивіться, що воно там робиться. Поїдьте в ті села, які де окупували в Харківській області, подивіться, що після них залишає руський мір. І ви не думайте, що вас відберуть, чи якщо там в будинку напроти в квартирі живе людина, яка воювала, або син який воював, то <laughs> ви останете живі, а, все, а, а тих знищать. Не тикайте пальцями, об'єднуйтеся, підтримуйте.
Підтримуйте тих, завдяки кому ви живете. Війна зовсім змінилася і дуже потребує великого ресурсу. Кожен із нас може щось робити. Можна приєднатися до виготовлення дронів, до виготовлення F P V дронів, до крил, до ребів, до різних-різних моментів. Але, на жаль, з кожним днем все важче і важче і важче. Навіть сітки нема кому плести. А це є реалії життя. Я розумію, що я ні до кого не достукаюся, але е, люди також повинні... Я розумію, що кожен коментар в не дуже долугого блогера це є активація його каналу, там обговорення чи ще які моменти. Так що, друзяшки, всім дякую, всім миру, здоров'я і добра. А ми працюємо далі. І дуже сильно хочеться зібрати на той великий пікап, тридцять третій окремий полк і на той град, але трошки там мені палки шпиці поставили, але я думаю, ми розрулимося. Так що хто має можливість, будь ласка, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто гривень скиньте, будь ласка, на карту для того, щоб підтримати наших захисників. І об'єднуйтеся в команди. І всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько і його соплі. Всім пока-пока.